Людина, яка вигадала вентилятор, вона просто геній. Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні у нас із вами буде макіяж косметикою від бренду Eveline. Я зібрала все, що купувала десь за останні три місяці, що вам не показувала, що ми з вами не тестували. Із новиночок у мене буде тональний крем від Eveline, такий Lumi, який має робити сяйво на вашій шкірі. Також консилер, який має зволожувати шкіру, нібито він має зволожувати. А гель, мило для брів незвичної текстури, незвичної консистенції. Взяла на пробу плампер від Eveline саме з шоколадом, бо я обожнюю з бджолою, тут закінчився, треба було щось нове. Дивилася я огляди на такий маркер, з одного боку лайнер для того, щоб малювати ваші брови, з іншого боку якийсь пиптик із пудрою, подивимося, що, чому, навіщо. І така туш, яку я ненавиджу, та можливо вона за три місяці розфарбувалася. Із того, що нам буде допомагати в цьому макіяжі, це буде пудра, яку я вже давно використовую, в мене там навіть денце з'явилося, кремові рум'яна, з якими щось ми якось ніяк-ніяк, гель, який ніяк не може закінчитися, хайлайтер і палеточка. Хочу зробити ніби стрілочку таку невелику, особливо не заморочуватися, зробити щось нейтральне, щоденне і подивитися, як це працює. Традиційний ковті за вас таких прекрасних і чарівних, тому що кожного дня до мене доєднується хтось новенький, і я така: о, це що, в мене скоро буде сто тисяч на каналі, і я зможу отримати срібну кнопку. Ну, звісно, до ста тисяч нам з вами ще далеко, але дякую за те, що ви в мене такі є. Класні, свідомі, прикольні, позитивні, не знаю, мотивуючі. Просто найкраща аудиторія, яка тільки може бути. Тож, дякую вам за це. Рубрика Насті згадала, що давно не казала вам нічого приємного. Ми з вами будемо поки що тестувати цей від Eveline Wonder Match Lumi. Я бачила, що такий тональний крем, на який я давно дивилася, є ніби в матовій версії, та мені його якось не хотілося, було страшно, та ще якісь жовті відтінки. Тут я якось так проходила в Хебе чи в Росмані, ні, в Хебе. Дивилася, дивилася я на цей тональний, спробувала нанести, така, який світлий відтіночок, думаю, треба взяти. Тут, мені здається, навалили все, що тільки можна. В нас тут є і ес пі еф, є гіалуронова кислота, є ніацинамід, впихнули ще сюди вітамін С. Коротше, все, що тільки можна було впихнути, вони впихнули в цей тональний крем. Коли я вперше цей тональний нанесла, колір один в один мій. Це ідеальний колір для білосніжечок, ідеальний колір для мене. Мені сподобалося, як він виглядає на мені, і це от реально те, що мені точно треба. Але коли я його почала наносити на шкіру, це було якесь ідеальне покриття. Єдине, що ось тут в крилах носика ніби, ну, підсушив, якось не зовсім гарно ліг. Пройшло хвилин двадцять, в мене була жахлива шкіра. Вона ніби була засушена, водночас вона блистіла жирнющим, жирнющим якимось блиском, і це настільки негарно виглядало, хоча відтінок суперський. Ще ви пам'ятаєте, який я алергік. І ви можете одразу зрозуміти, що сталося. Мене почало сипати на цей тональний крем. В нього є така ароматизація, мені це щось схоже на таке солодко, Якусь солодку шарлотку, хоча з іншого боку солодке з якимось морським, але запах такий, аромат є, від нього не стає погано, він ніби прикольний, але я розумію, що ця, більш за все, ароматизація дає мені те, що мене на нього сипить, і сипить дуже і дуже сильно. Скільки б я його не наносила, в мене з'являється алергічна реакція, коли я його наношу, в мене обличчя починає чухатися. Не склалося в мене взагалі із цим тональним, але його колір, його запах суперський. Але от далі, як він починає вести себе на моїй шкірі, це якийсь треш-трешачок. Я почала цей тональний крем підмішувати в свої темніші тональні крема, робити щось таке середнє і за консистенцією, і за текстурою. Мені подобається і особливо так не сипить, але якщо його так наносити в соло, то виходить взагалі незрозуміла штука. Я така думаю, навіщо я тебе купила, навіщо ти мені ото в хебе в тому трапився на ті очі? Просто розумію, що це гроші, які я викинула на вітер. Дві хвилиночки пройшло, і я вже бачу, як він ніби по мені починає, так знаєте, розсотуватися і збиратися в щось таке незрозуміле. Схожа ситуація в мене була із Ламель Smart Skin, і схожа ситуація в мене була ще з якимось тональним, який типу такий зволожувальний, і все таке. Не підходять мені такі тональні, не хочуть вони мені підходити, і все. Вони, мене шкіра їх ніби якось намагається відштовхнути. Що це за дивина така? Дивина. Все, слово цього відео – це дивина. Спробуємо перекрити це все діло консилером, можливо, це допоможе. У мене від Eveline Liquid Camouflage, водостійка формула. Є такий застарілий Liquid Camouflage, цей, здається, вийшов десь в тому році, або, можливо, півтора роки тому. Я на нього задивлялася, але потім думаю, навіщо він мені потрібен? Він якийсь великий, хоча тут всього сім мілілітрів, але таке пакування, знаєте, добротне, я вам хочу сказати, і гарненько виглядає. Відтіночок нуль один порцелян, а ось тут в мене відтіночок був нуль п'ять Light. Для білосніжок ідеально. Цей перший для білосніжок також підходить, і мені навіть хотілося взяти темніший консилер, бо коли я його наношу, я бачу, як він мені все вибілює. Він має прикольний аплікатор, зручний, і також пахне чимось ніби алоє вера. Я боялася, що якщо це, знаєте, камуфляж, то він має бути, ну прям сушити, не підходити, залишати щось незрозуміле на шкірі. Він пігментований, але водночас він ніби зволожує, він ніби живить, він ніби допомагає вашій шкірі. І я не очікувала, що цей консилер мені може сподобатися. Ці люди на мотоциклах просто на якомусь приколі. Тут люди відео знімають, можна ж трішечки зачекати, не їздити, ось це. Моя сторіночка, з якою я ніяк не можу подружитися, саме з відтінком, це кремові рум'яна Wonder Match від Eveline. Вони пігментовані, вони насичені, вони стійкі, вони офігезні. За таку ціну це просто. Їх там порівнюють з Rare Beauty, що це такий дюп, та навіть... Куди ти їдеш? Куди ти їдеш? Тікай. Почув, мабуть, мотоцикліст, який там дюб іде на Rare Beauty, вирішив дізнатися, та все ж. Навіть самі Eveline, я бачила в них на сторіночці, порівнювали їх із оцими рум'янами від Rare Beauty відомими, і там реально ніби один в один. Ще в Eveline вийшли новиночки, вийшло два нових таких відтінки, і я думаю, якщо в мене з цим нуль три ніяк не складається, можливо, якщо ви хочете побачити новинки, тому що вийшли і два відтінки цих рум'ян, також я бачила, що вийшов маркер для Стрілочок коричневого кольору, також вийшла блакитна туш, але чи синя, я її не хочу купувати, якщо чесно. Е, вийшли якісь ніби глітерні е, чи підводки, щось такого. І ще я щось бачила, вийшло. От якщо вам буде цікаво, мабуть, куплю, спробую, але якщо вам буде цікаво. І хочу спробувати новий відтіночок все ж таки цих рум'ян, бо нуль три, от якось в мене з ним не складається. Думала, що я його полюблю. Я обожнюю текстуру, мені подобається, як це все діло тушується, наноситься, виглядає. Та цей колір, ну не мій він і все. Ми з ним намагалися, намагалися подружитися, та не моє. Ніби для Барбі я таке люблю, а ніби й не люблю. Припудримося, бо я вже такий млинець, мені не подобається, коли я блищу на відео. Особливо мені не подобається, коли я потім ці відео монтую і така: Настю, Настю, бери пудру і хоч відео, знаєте, там перезнімай або якось фотошопом ту пудру накладай. Досі мені ця пудра подобається, в мене вона вже майже закінчилася. Єдине, що вона не хоче ніяк падлюка товаришувати з тим тональним від Dior, з усіма іншими вона нормально себе поводить, а там це просто, це такий жах, коли я її наношу. Краще не дивитися на мою шкіру, а от з іншими вона така, м, і молодчинка, хоп, і все. Вона вже в мене навіть бідненька зламалася, вона не витримала мого напору, коли я її хотіла довикористати. Ось тут уже відвалюється це все діло, не знаю, як воно ще там, знаєте, на цих сопликах тримається, та ще якось тримається. Я вже думала скотчем заклеїти, а потім думаю, навіщо я буду морочитися? Поламається, поламається, буде вже привід так взяти і викинути зі спокійною душею. А поки що працює, працює, що ще потрібно. В цьому житті мені мало сяйва, тому нанесу такий хайлайтер. Він ніколи не закінчиться. Це на, не знаю, тисячу поколінь. Це ти купуєш і в тебе до кінця життя цього хайлайтеру і навіть більше. Звичайний хайлайтер такий золотий, шам, золота шампань. На кожен день спокійно нанесли, пішли, забули. Хайлайтер із рубрики «Класичний хайлайтер». Якщо не знаєте, що наносити, наносьте цей хайлайтер. Переходимо з вами до брів, і влітку мені майже нічого з ними не хочеться робити, тому спершу ми з вами їх вкладемо таким воском, воском милом, а потім доповню пустоти тут лайнером і, можливо, трішечки якісь пустоти. Так, я якось хотіла його відкрити, і я зрозуміла, що воно тут може у вас так оп, і все. Пудрочку можете з собою десь брати. І потім, можливо, як? А, ось так. Пудрою трішечки так хоп-хоп-хоп. Сонечко, куди ти сховалася на брови? Виходь, брови треба малювати. Йди, йди сюди, маленький. Маленький такий мінус, коли я купувала схоже мило за консистенцією, за всім схоже від Ламель. Я його купувала, вам показувала в одному з попередніх оглядів, там щось гривень за сто, мабуть, вісімдесят, ось так. Там в комплект ішла ще щіточка вам. А тут просто за майже ту саму ціну, а іноді ще й вище, бо це я зі знижечками взяла десь за сто вісімдесят. Так воно коштує дорожче. Вам ні щіточки, ні упакування, просто нічого. Ось так бери, ось так розкривай і нанось чим хочеш. Пальцем, ногою, шукай в себе якийсь пензлик і намагайся це все діло нанести. Тут, знаєте, такий неприємненький момент, але мені подобається, як пахне цей. Я буду називати, мабуть, віск, бо це Така гелево-воскова консистенція, дуже приємна і яка дуже смачно пахне лаком для волосся. Я як людина, в якої мама, там, коли я була дитиною, підлітком, то щоранку так залачитися, це просто якийсь ритуал, щоб виглядати модно, стильно, молодіжно. От лак це був пріоритет. Я настільки запам'ятала цей запах лаку, він мені настільки подобається, і тут, коли я нюхаю цю всю штучку, це, знаєте, як така певна ностальгія, дуже приємно пахне, приємний аромат, і будемо з вами наносити. Є в мене така щіточка із сенсею, наноситиму небагато. І там ледь-ледь так доторкнуся, ну, окей, не ледь-ледь, і будемо з вами вкладати. Звісно, це краще робити до тонального крему, але хто ми з вами такі, щоб це робити до тонального, і тим паче до пудри, там може це все діло підроз'їсти. Нічого страшного, у нас з вами є консилер, це все зможемо виправити. Що мені подобається в цьому воскові, це те, що брови тримаються. Якщо із ламель такого немає, прям фіксації, то тут вона у вас буде, і цей віск мені подобається більше, ніж останній від ламель. Брови можна розкласти як ви хочете, куди ви хочете, що ви хочете тільки з ними зробити, все можете зробити. Робіть це до тонального крему і до пудри, бо буде виходити щось не зовсім гарне, як в мене зараз каша, все один на одного намішалося, і це не гарно виглядає, воно не хоче до кінця нормально вкластися. Я знаю, що не можна гарно розкласти брови, вони будуть гарно виглядати. Тут я не можу зробити, ну, притупила, забула, що в нас з вами буде це мило. Середню фіксацію воно вам буде давати, штука цікава, нею можна гратися, нею можна експериментувати. Я хочу це діло стерти, бо воно настільки негарно там зараз з тональним виглядає. І перейдемо з вами до цього маркера пудри, щось до Brow Art Duo Pen and Filling Powder Waterproof. До кінця не схотіла підстертися, тому вже буде як є, такі в нас дикі брови. Ми з вами переходимо до цього дуо і почнемо, мабуть, із помади, тому що я її використовую рідше. У нас із вами є такий ніби кінчик із такою помадкою, а, ніби якусь пудру ви наносите собі на брови. І якщо потицяти, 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 то можна побачити, що у нас такий легенький коричневий відтіночок буде з'являтися. Якщо більше потиснути, то вже, звісно, буде більше. І ви ніби такою пудрою, пудропомадою намагаєтеся вкласти собі брови. Це все діло не буде якось сильно блищати, це буде виглядати натурально, там, де вам не вистачає якогось кольору, ви додаєте або ось так натискаєте, або кінчиком намагаєтеся це все діло додати. Оскільки я не сильно люблю якось додавати собі колір, бо мені і так вистачає, знаєте, і густоти, і кольору моїх брів, тому цю штуку я рідко використовую, можливо, я сильно поспішаю, хочеться якісь пустоти на початку заповнити. Головне це робити обережно, бо якщо якось не так поставити, то можна зробити плямку, але її потім більш-менш легко стерти, та все одно ви коли нанесли, воно вже важко стирається. Така штука, яка хоче підфіксуватися кольором на ваших бровах. З іншого ж боку, коли ми це закриваємо, ми так хоп, Підзакрутили. З іншого боку, в нас з'являється такий лайнер. У мене це найсвітліший, здається, відтіночок, я вам скажу, який. нуль один Light. Я боялася взяти темний, боялася, що, можливо, буде занадто малювати. Виявилося, що в мене такий легесенький відтіночок, коли ти нам намагаєшся щось намалювати на шкірі, це ледь-ледь взагалі помітно, ледь-ледь якісь рисочки ви бачите, але коли я оформлюю брови свої, хоча вони й темненькі, я бачу, що там щось з'являється. Немає такого, що ви намалювали нову брову, це не настільки видно, тому що це light відтінок. Я думаю, що в інших відтінках це буде видно набагато більше, та мені з моєю такою білявою голівонькою цього лайту вистачає максимально. Я навіть відкинула олівчики, відкинула помадки, просто все відкинула і постійно оформлюю брови тільки цим таким пензличком. Легко ним малювати, швидко з'являється як така ніби імітація кольору. Єдине, що потрібно знати, що він в щось таке трохи оливково-сіреньке йде. Якщо вам таке подобається, окей, якщо ні, мабуть, шукайте інший колір. Мені от літом з ним максимально комфортно, я не якось заморочуюся з цими бровами. Трішечки нанесла гельчик, все, я просто побігла цією штукою. Реально п'ять секунд на одній брові попрацювала, п'ять секунд на іншій, і мені більше нічого не треба. Іноді, якщо мені чогось не вистачає, хочу більш виразніше, просто беру цю пудру помадку, тик-тик-тик-тик-тик, все. Думаю зробити легенькі стрілочки, перед цим нанесу плампер із шоколадом, для того, щоб вуста вже потрохи збільшувались у нас, і ми з вами побачили, яка реакція буде на цей плампер. Має приємний відтінок, який мені спочатку чомусь не сподобався, а потім я така, ой, а він мені реально личить. Принеси мені одну лохинку. Будь ласка. Ні, принеси мені п'ять лохинок. Що вам сказати? Нагодована Настя, щаслива Настя. У нас вже так гроза зараз з вами буде, тому дивимося, як за декілька хвилин спрацював плампер. Як на мене, він збільшує вуста, але я вам постійно рекомендувала, казала, що я обожнюю такий плампер, але з пчелиною отрутою. І, як на мене, він збільшує вуста більше, хоча в нього такий колір блідуватий, і він ваші вуста також робить блідуватими, навіть незважаючи на те, що вони там напухають, такі ніби соковиті, все. Тут у вас з'являється приємний колір як від блиску, злегка коричневий, гарний, та якось губи він збільшує не так сильно, як той із бджолою на мені працював. Можливо, це індивідуальна реакція саме на мені, та все ж, якщо спочатку я його прям закритикувала, такий фу, бе, нічого не робить, він мені не подобається, колір жахливий, та чим більше я його наношу, чим більше я користуюся, тим більше він мені подобається, і можемо побачити, як я вже ним накористувалася. Там в мене вже тут видніються такі пустенькі містечка, але то вже таке. Плампери не знаю чому, але люблю шалено. Робити макіяж очей сильно не хочеться, тому що влітку, чесно, тіні якось в мене кудись там на іншу планету відсовуються. Я можу ввечері зробити щось таке цікаве, сфотографуватися або поекспериментувати, там попрактикуватися. Та саме влітку на щоденний макіяж мені вистачає або абсолютно нічого, або останнім часом роблю темним відтіночком собі таку стрілочку догори і все. Для цього мені потрібен скошений пензлик. Таким скошеним пензликом просто від нижньої повіки, там, де її напрям, я спочатку наношу на нижню повіку і від неї одразу так виводжу догори, тоді в мене вони виходять більш-менш рівні, і мені подобається, як це діло починає виглядати. Від сюди і сюди.
Наношу відтіночок на нижню повіку і з нижньої виводжу догори такий хвостик. Підтушовую відтіночок на нижній повіці, щоб воно виглядало плавно, ніби там у нас все в шкіру входить, ніби стрілка така, ми прокинулись, а стрілка вже у нас. Швидкі стрілочки, щоб очі такі ніби були цікаві, але вийшло так, що одне око в мене одне, інше інше. Та нічого, будемо з вами думати, що там десь я киця, а з іншого боку я лисичка. Такий в мене настрій, двонастрій. І в нас з вами залишається така фіолетова туш вар'єте із щіточкою, коли у вас йде ніби такий вигин, а тут плоска поверхня. Цікава щіточка. Коли я побачила цю туш, саме щіточку, я така, о, можна спробувати, мабуть, буде щось цікаве, буде прикольно. Коли її вперше нанесла, вона в мене почала осипатися дуже швидко, вона почала відбиватися, вона почала ніби як текти. Я походила з цією тушшю годину, і це був просто треш. Можливо, їй потрібен був час розфарбуватися, але справа в тому, що вона в мене розфарбовується три місяці, і от пройшло три місяці, і вона ніби вже така, така, якби мала бути. Воно все склеює, його багато, воно все відбивається, і щіточка настільки колюча, мені настільки, от я тільки підношу її, а в мене вже очі починають такі, не хочуть, щоб наносили. В мене вже очі запам'ятали цю щіточку, вони розуміють, що зараз їм буде боляче, і вони такі, ні, будь ласка, Настю, не нанось. Я така, треба, треба спробувати, показати людям. Дуже дере, дуже боляче. Колюча, болюча, може обсипатися, залишає сліди неприємні, потрібно йти за ватними паличками, це все обдирати. Ви не знаєте, як ви будете виглядати з цією тушю там через годину, вона вас сьогодні схоче якось поплести, чи не схоче, вона сьогодні у вас схоче насипати вам крихточок, чи вона не схоче, схоче вона сьогодні нормально малювати, чи не схоче, якісь емоційні гойдалки, боляче, очі подерті, мені а, пече жахливо. Вії посклеювало, такий я павучок, не можу нормально дивитися, я відчуваю, що цієї туші багато, і от як ця зараза не може за три місяці нормально розфарбуватися, не розумію. Легенький макіяж, але з акцентом на очі, нехай вони і різні, та все ж, якщо будемо підсумовувати, то тональний крем для мене однозначно ні, тому що мене на нього обсипає. У мене, як завжди, закінчилася пам'ять, як завжди я це зрозуміла в кінці відео, тож знову будемо з вами підсумовувати. Тональний крем мені не подобається, він мене викликає алергію, мені з ним некомфортно, шкіра з ним стає жахливою, ні-ні-ні, і ще раз ні, хоча відтінок ідеальний і приємний має запах. Консилер мені сподобався, пігментований, його потрібно небагато, його потрібно трішечки, вистачить надовго, він зволожує, і це поки що один із найкомфортніших таких консилерів для мене. Плампер із бджолиною отрутою збільшував мені вуста більше, але тут приємніший відтінок, гарно виглядає на вустах, і навіть якщо використовувати не як плампер, а як блиск, мені подобається і не дає такого, знаєте, печіння максимального, приємно і комфортно мені з ним. Ці рум'яна, просто хочу новинку в іншому відтінку, ніяк не можемо подружитися саме з кольором. Все інше в цих рум'янах ідеально. Якщо говорити про цей мило віск, то для мене з ним, як людина, яка не любить такі штуки, тут мені комфортно працювати. Тут я розумію, що в мене буде такий ефект, ефект, L'Effect. Ефект ламінування, ще й приємний запах, тільки наносимо його з вами до тонального крему і до пудри, а не потім, бо буде у вас якась каша, і ви будете казати, навіщо я це купила. Єдине, тут немає щіточки, і це погано. Аби тут ще в комплекті йшла щіточка, взагалі було б ідеально. Щодо ось цього дуо маркер плюс пудра помада, я купила його випадково, я просто побачила якусь знижку, така, що це таке, мені це треба, мені це треба, взяла. І це виявилося найкраще рішення, тому що зараз влітку я більш нічим не хочу вкладати брови, легесенько тим маркером ту-ту-ту-ту-ту, можу злегка тією пудрою тик-тик-тик-тик-тик, і в мене виходять швидко красиві брови, і навіть швидше, ніж з олівчиком. Єдине, що легесенький відтіночок, ви його можете навіть не помітити, але я бачу, я бачу, що він є, і бачу, що брови стають іншими. Туш ні, ні, ні і ще раз ні, тому що мені боляче, мені неприємно, мені вона не подобається. А, і ти не знаєш, в тебе там через годину будуть осипання, не будуть, буде в тебе там щось розмилюватися чи не буде. Ти будеш виглядати як панда чи не будеш. Тож така ненадійна штука, ненадійні туші я не люблю, не люблю те, чому я не можу довіряти. Якийсь макіяж у нас сьогодні із рубрики «Настя експериментує зі стрілочками». Дякую за ваш перегляд. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, цілую і обіймаю. До зустрічі у наступному відео. І звісно, що ми не забуваємо донатити на нашу армію, тому що ми маємо робити все для того, аби наближати нашу перемогу.